Привіт, світлячки! Станьте експертом у ведичній астрології. Перш ніж комусь щось продавати, ви маєте бути дійсно хорошим, кваліфікованим експертом. Якщо ми говоримо про ведичну астрологію, це має бути іменно конкретно ведична астрологія. В принципі, в ведичній астрології все дуже просто. Є 9 планет, от, вони, як скажемо, як переплітаються, як, ну, в'язання, да? Тобто є 9 енергій, з них просто в'яжуться різні візерунки, які дають різну форму, от, різний малюнок, от, ну, штрих-коди, ви бачили, як це виглядає. Ну, нам кажуть, ми придумали штрих-коди, ми класні ребята. Що ви придумали? Українські вишиванки, якщо знати, як їх читати, ну, то по візерунку ви вже можете візуально бачити і знати, хто ця людина. Чому люди раніше не вміли читати і писати? Да не треба було, вони дивились просто на вишиванку і знали, хто це. Розумієте, і не треба було читати, букви вчити. Ну, люди простіше це робили, <laughs> от, все було набагато простіше. Ну, якщо ви думаєте, що це містика-фантастика, ні, це не містика, не фантастика. Подивіться на сучасні будівлі, як вони зараз виглядають, вони такі квадратні, різані, тесані, да, там нічого нема. І подивіться будівлі, які будували там 300-500 тисяч років тому. От нашим скульпторам сучасним ще є дуже багато чого повчитися в тих людей, які були неграмотні, які не вміли читати і писати. Ну, тому що вони по-інакшому це все робили. Добре, вернемося до вашої експертності як ведичного астролога. Значить, вам потрібно, по-перше, вивчати, ну, постійно підтримувати та підвищувати свій рівень кваліфікації. Спочатку треба отримати базу, фундамент. Ну, наприклад, якщо взяти, конкретно я на чому спеціалізуюсь. Я іменно людям, хто починає вивчати ведичну астрологію, я задаю перше базові знання ведичні, так, от, ну, ведичної астрології конкретно, планети, знаки, будинки. Друге, ну, от, виставляємо духовну платформу. Тому що якщо цього фундамента немає, тобто я займаюся тим конкретно, що заливаю фундамент, і на цьому фундаменті вже далі можна рости до любого рівня. Розумієте, що якщо фундамента немає, ви нічого не побудуєте. Коли є крепкий фундамент, можна будувати хмарочос, можна будувати одноповерховий будинок, 2, 3, 5, скільки завгодно. За умови, якщо є фундамент. Якщо фундамента нема, ви нічого не зробите. Конкретно мій профіль, моя спеціалізація – це якраз задати людині фундамент. От на цьому я спеціалізуюсь. Далі, в мене навчалась. Наприклад, в мене є жінки, зараз група у мене навчається, так, от в мене є три жінки. От одна з них цілитель, одна жінка, вона завідуюча, чи, ну, коротше, є там головний лікар, в неї є заступник. От вона заступник, вона замісник. Ну, от, вона медик. Ясна річ, що вона знання ведичної астрології використовує як медик. Є ще одна жінка, вона також медик, вона там в стоматології працювала, в косметології, тобто, ну, з медициною вони пов'язані. Звичайно, що якісь питання, ну, я щось там знаю про медицину, де там голова, наприклад, оце руки, там, ну, якісь такі мінімальні речі, ну, там печінка справа, там нирки ззаді, там, да, то шлунок, там, тут серце, да, то, ну, то тут кості, тут легені, ну, якісь такі речі знаю. Ну, ясна річ те, що коли вони медики, вони мають вищу медичну освіту.
Розумієте, плюс знання ведичної астрології, так, вони тоді в цьому випадку вони можуть бути експертами в якійсь вузькій спеціалізації. Ну, бо, наприклад, ну, я знаю те, що от коли приходить жінка, ну, от, і вона там пише список така: ой, Петро, я до вас на консультацію, ну, там, призначення, гроші, чим я корисна світу, як розкрити свої таланти, свою божественну природу. Ну, і так, до речі, а що там в особистому житті? І, до речі, в мене тут проблема з нирками і мочеполова система. От. За мочеполову систему, за рідини в організмі відповідають дві планети – це місяць і Венера. Якщо в неї полетіла мочеполова система, в неї не вистачає ласки, тепла, щоб її просто пообнімали. Обнімашок їй не вистачає, банально просто. Ну, от, розумієте, і тому, ну, в неї полетіла вся мочеполова система. Особисто життя нема. От, бачите, от лікарі, от є сучасні лікарі, які кажуть: мадам, у вас полетіла мочеполова система, вам потрібно багато займатися інтимом, ну там, то, нефть качать, та, от это пресинг, там, дун-дун-дун-дун, то есть от. Ну, може вас там хоч тоді пообнімають, там потіскають, розумієте, і вам стане легше. Да не стане легше. Ну, по-перше, я знаю таких жінок, які казали, ну, мені чоловік треба, ну, таке, Петро, ну, ви ж розумієте, ну, для здоров'я. По-перше, це є образа для чоловіків. Тобто, ну, це сприймається так, ти ж мужик, ти взагалі там фуфло, коротше, мені тут таблеточка надо, йди сюди, тут трахни мене, розумієте? Ну, перше, це є неповага до чоловіків. Друге, жінці потрібно, що? Шкіра, да, тобто тактилка, обнімашки, розумієте? Вона хоче, щоб її пообіймали. Ну, чому кажуть те, що жінка заради стосунків готова навіть на секс? Тому що коли чоловік починає жінку що обіймати, цілувати, доторкатись до її гарних форм тіла, там, грудей, талії, попи, розумієте, що він хоче? Ну, ясно, що він збуджується, він потім хоче сексу. То жінка вже така, ну ладно, то есть ти мене вже так заобнімав, ти такий клас, ну я так стільки вже задоволення отримав. Тобто, для, ну, якщо там прелюдія йде 2 години, плюс сам секс там займає там кілька хвилин, там, да, то, ну, чи скільки там часу займає, там, да, то для чоловіка там, ну, сам інтим, це там скільки то часу ці фізичні там вправи, то для жінки вся прелюдія, оце все, то все інтимна частина. Розумієте? І це все відповідає Венера. Ну, тому от важливо розуміти ці процеси. Я зі своєї сторони, я там якісь основи знаю. Тобто, ну, наприклад, коли приходить людина і каже, у мене там проблеми з батьком, там, да, тобто, ну, і там з очима проблеми в кар'єрі. Я розумію, це пов'язано з сонцем. Да, тобто це якась експертність. Але я не є медик. Ну, тобто, в мене, ну, приходять клієнти, кажуть, у мене проблеми зі здоров'ям там, з тим, з тим. Я кажу, так, це може бути пов'язано з тим, з тим і з тим, от, але вам треба йти до того астролога і до того лікаря. Це не мій профіль, я з тим працювати не буду. Тобто я, ну, якісь консультації я навіть відмовляю, за якісь консультації не берусь. Ну, от. Ну, для прикладу, з чим я працюю? Коли приходить людина, <clears throat> у мене були такі випадки, приходить жінка, в неї рак, там вже якась там стадія і так далі. І вона приходить, Петро, у мене проблема, що там зірки, що там, от, ну, що астрологія говорить про мої це.
Є чотири рівня. Перше, людина в порядку, друге – стосунки, третє – гроші, четверте – здоров'я. Ну, якщо людина не в порядку, в неї в стосунках проблеми, грошей нема, летить здоров'я. Четвертий рівень. Якщо вона добралась до четвертого рівня, це вже дуже серйозні проблеми. Розумієте? От. Я зі своєї сторони кажу так, перше, от, ви як живете? Ой, не хочу жити. Правильно, тому ви маєте хворобу, яка вас вибиває, і вона просто знищує вас. Вам нема заради чого жити. Друге, нема заради чого жити, нема заради кого. Сім'ї нема, дітей нема, чоловіка нема, все, всюди проблема. Все, нема заради чого жити. Третє, відповідно, труднощі з фінансами, людина не хоче жити, все, виключається здоров'я. Розумієте, я працюю з цим рівнем, кажу, ну давайте ми пробуємо розібрати, а в чому смисл життя, для чого вам жити, а який сенс шукати. Розумієте, коли людина включається, от в мене є випадки, коли люди мали там рак, от, онкологія, да, от, в них були проблеми по здоров'ю, і я, ну, такими простими речами їх перенаправив. Ми знайшли зміст, заради чого людина може жити. Так, звичайно, вони ходять до лікарів, там проходять хіміотерапію. От, навіть є випадки, коли хіміотерапію переставали робити, тому що людина знаходила. Ну, в мене ще раз кажу, ну це здоров'я людини. Я не маю кваліфікації, я не маю диплома, сертифікації для того, щоб займатися лікуванням. Якісь прості речі там на мінімальних рівнях – це одна історія. Ну, наприклад, коли я там бачу в людини проблеми, там, скажімо, з водою. Да? Тобто, коли в людини проблеми з водою, це може полетіти нирки, мочеполова система. Да? Ну, от. І якщо людина банально просто не п'є воду, то ну, от я з людиною спілкуюсь. От я маю випадок такий, один чоловік, от я з ним спілкувався, він каже, я на протязі дня п'ю дуже багато кави. Я кажу, ти воду взагалі п'єш? У нього, знаєте, шкіра вже така зажата, вже там починає морщитися, знаєте, просто сихається. Він п'є каву і курить, все. Ну і горілку ще п'є, ну і пиво по вечорах. <laughs> От, і ми з ним спілкувалися, він воду взагалі не п'є. Він не розуміє, що таке вода і для чого її пити. Ну, банально просто, тобто, ну, тіло в якийсь момент почне проявлятися хвороби, причому дуже серйозні. І банально просто пити воду. Ну, тобто я на цих рівнях працюю, розумієте? Ну, звичайно, коли вже почалися якісь хвороби, чи, наприклад, астрологічно можна побачити, перекривається таки-то енергія в такому-то знаці, в такому-то домі, це може дати таку-то хворобу там-то і там-то. Розумієте, так, тоді це проявиться. Ну, це має бути людина, експерт, хто в цьому спеціалізується. Я не пхаюся в ці речі. От, тому ви, якщо хочете стати експертом, перше, подивіться, в чому ви кваліфікований спеціаліст вже. От, ну, наприклад, я кажу, в мене знайома, от вона класно справляється з дітьми. Ну, просто це її любов. Вона така, вона сама така кругленька, файненька на всі сторони, просто фантастика. Да, така ця цукерочка. До речі, солодким займається і дуже смачне солодке <laughs> робить. Да. Ну, тобто, ну, тому вона з дітьми працює, да, бо діти це і солодке, це і Юпітер, і місяць, і воно із солодким все зв'язане. Да?
Тобто я кажу, це профіль, це спеціалізація. Перше, ви вже маєте якісь дані, і вам потрібно розуміти, куди вам йти вчитися. Я спеціалізуюсь, тобто, якщо вас цікавить медицина, це точно не до мене. Я цим питанням не займаюся. Мене цікавлять гроші, стосунки, характер людини, саморозвиток. От з цими питаннями я працюю. Це мій профіль, от на цьому я спеціалізуюсь. Так. Все, от з цим я працюю. По цих питаннях до мене. Розберіться, в чому ви експерт, куди вас тягне, чим би ви хотіли займатися. Ну, наприклад, в мене Венера дуже сильно, тому мені цікаві там гроші, подорожі, насолода. От, Венера – це також стосунки. От, я вже скільки разів пробував відійти від теми стосунків, мене назад вертає. Не назад в стосунки. Ну, а стосунки, що будувати? Я в порядку, стосунки. Розумієте? Тому, знаючи свій гороскоп, знаючи свої дані, я розумію, куди мені йти. Те саме, розберіться, які у вас сильні точки, сильні планети. Да? Ну, от. Ну, також, чому я той самий курс веду вже 27 груп, 27 груп в мене пройшли навчання, базовий курс ведичної астрології, плюс там ще індивідуальне навчання було і так далі. Чому я багато разів можу повторювати одне і те саме? Да тому що у мене Меркурій ретроградний, він може крутити, як пластинка, знаєте, заїжджена, одна і те саме. Ну, тому от, ну, у мене така спеціалізація. Ну, але вже, правда, час змінився, сказав, все, не буду повторюватись, от записав відео, виставив, дивіться, слухайте. Приходьте на курси, там вже будемо давати постійно щось різне. Ну, от, розумієте, тобто, ну, це от специфіка, я розумію себе, свій гороскоп, і тому я так дію. Розберіться з собою, зі своїм гороскопом, зі своїми інтересами і під це вивчайте конкретну грань ведичної астрології. Звичайно, потрібна база і тоді вже конкретна вузька спеціалізація. Ну, за базу йдете до мене на навчання, за вузькою спеціалізацією це вже шукаєте іншого експерта, хто вже в цьому компетентний. Окей, я дуже надію, що відео було для вас корисним. Будь ласка, підписуйтесь на мій YouTube канал. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.